Українські війська щоденно намагаються прорвати лінію оборони росіян на запорізькому напрямку. Військові 47-ї бригади кажуть, що частково це вдається, але з важкими боями та втратами. Щоб зберегти особовий склад, бійці цього підрозділу використовують броньовану машину М2 «Бредлі».
Безліч разів, коли броня американського Бредлі спасала.
Саме вона є надійним захистом на полі бою.
Якби ми діяли в даному театрі бойових дій на БМП, я з певністю можу вам сказати, що бригади вже б не було.
Всі поля, вони дуже сильно заміновані як протитанковими мінами і протипіхотними. Ми своїми, можна сказати, ногами розміновуємо ці поля.
Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки щодо ситуації на фронті та загроз із боку Білорусі. За його словами, обстановка в Білорусі перебуває на постійному контролі української сторони. Сьогодні головнокомандувачу Залужному та командувачу Півночі Наєву доручили підсилити цей напрямок. Минулої доби військові РФ обстріляли 8 населених пунктів Донеччини. Зокрема, 9 разів стріляли по Авдіївці, а на Нескучне Волноваського району скинули 3 керовані авіабомби. Уночі росіяни обстріляли Костянтинівку смерчами та ствольною артилерією. Пошкоджені приватні будинки, газопровід, водопровід та магазин. Вже сьогодні окупанти вдарили по школі у Сергіївці Покровського району на Донеччині. На момент обстрілу у закладі перебували 12 цивільних. Це представники адміністрації, педагоги і технічний персонал. Загинула 56-річна вчителька початкових класів. 6 співробітників доставили до лікарні з мінно-вибуховими травмами та осколковими пораненнями. Одна жінка перебувала під завалами. Жителю Краматорська, якого підозрюють у коригуванні ракетного удару по місту, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів. За скоєне 27 червня йому загрожує 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі.